Автор Богданов Ілля. Рідна мова. Колись, дуже давно, Бог дав людям мову, розділив на народи, і стали вони жити і говорити мовами своїх країн. Як народилася Україна, так і з'явилась мова українська, співуча, милозвучна. Але трапилося тоді зло. Країна, у якої не було такої гарної мови, та яка аж тремтіла від заздрощів, захотіла знищити Україну та її солов'їну мову. Чого ж це ми повинні говорити грубими звуками, а вони співати, мов птахи? Ні, це несправедливо, не можна так. Знищити Україну з її мовою. Ось так і почалися війни. Але Україна на чолі з козаками все відстоювала та відбудовувала себе. Завжди йшла з поля бою з перемогою, з тріумфом. А країна ворожа, зла та підступна, знову пішла новою війною на славетну Україну. І на захоплених місцях всім дозволяли говорити тільки вражою мову, а незгодних знищували. Але славний народ український, ці мужні хлопці, гарні дівчата, вони не підкорилися, незважаючи на все, не зоставили Україну. Не дозволимо знищити Україну, не дамо їм вбити милозвучну мову. Вона завжди буде з нами, будемо на ній говорити, думати і пишатися нею. Перемога славного народу, який об'єднує патріотичний клич, є фактом, відомим усім. З такою мовою Україна переможе.